Життя, за Юнгом, неможливе без здатності до самозахисту. Коли зовнішній світ кидає виклик нашій цілісності через зневагу, істинна відповідь криється не у зовнішній боротьбі, а у внутрішній алхімії. Перший щит – це сила усвідомленого мовчання. Це не слабкість, а свідомий вибір, який виводить вас з енергетичної гри маніпулятора. Ви припиняєте бути реактивною тінню, змушуючи іншу сторону зіткнутися із власною агресивною персоною. Мовчання стає найгучнішою заявою: «Я не приймаю ваші правила». Це відновлює особистий простір, де справжня трансформація може відбутися лише зсередини, без зовнішнього примусу. Наступний крок – це креслення власних психологічних кордонів, адже справжня індивідуалізація починається там, де ми відокремлюємо себе від зовнішнього хаосу. Люди, які вас зневажають, часто цілять саме в тих, хто не має чітких меж. Встановлення кордонів – це не лише «ні», це декларація власної цінності та запобігання накопиченню подавленого гніву та образи, які Юнг називав елементами тіні. Коли ви заявляєте «мені некомфортно, коли ти так говориш», ви повертаєте співрозмовнику його проекцію, змушуючи його мати справу з негативним віддзеркаленням, а не з вами. Також необхідно освоїти мистецтво ясної та чіткої комунікації, уникаючи хитрощів пасивної агресії. Внутрішня свідомість людини прямо впливає на чистоту її мови. Відкрите вираження своїх почуттів – це духовний захист, який висвітлює тінь і перетворює пригнічену емоцію на свідоме, відповідальне визнання. Таке спілкування слугує компасом. Воно не запобігає конфлікту, але дозволяє вирішити його на здоровій, прозорій основі. Коли мова йде про зневагу, варто підняти дзеркало. Це не осуд, а створення усвідомленості. Ефективно відобразити чиюсь поведінку – це дати їм можливість вперше свідомо зіткнутися зі своїми вчинками. Це повернення тіні шокує, але є каталізатором для трансформації. Іноді наймудріша відповідь – це дистанція. Духовна гігієна вимагає усвідомлення. Не всі заслуговують на місце у вашому внутрішньому світі. Холодне усвідомлене відступлення – це захист особистості від духовного дисбалансу іншої людини. Зрештою, найблагородніший акт – це вдосконалення себе, підняття на рівень інтелектуальної та духовної зрілості, недосяжний для тих, хто вас зневажає. Це шлях до самоактуалізації та внутрішньої цілісності, де насмішки зовнішнього світу втрачають свою силу. Коли ви йдете до власних зірок, ваше існування створює невербальну реальність. Вага вашої присутності змушує інших або трансформуватися, або мовчки зникати з вашого життя. Це не боротьба, а духовна перемога.